Привіт всім поціновувачам Карпат та Поміжгір. Дякую вам, що ви обрали функцію спонсорства на YouTube, адже це не лише підтримка мене як автора та каналу, зокрема, це іще й можливість для вас у майбутньому. Можливість бути згаданими у випусках Поміжгір, а також отримувати доступ до відео, яке я знімаю спеціально для спонсорів каналу. Я мрію, щоб ділянка все-таки приймала гостей і на хатинку Поміжгір можна було приїхати та відпочити там. В свою чергу я не забуду те добро, ту підтримку, яка йде від вас, а також, в свою чергу, даватиму для вас певні бонуси та можливості. Я думаю, ви здогадалися, про які я зараз говорю. Отож, дякую всім ще раз, хто залишається з Поміжгір впродовж такого довгого часу. І сподіваюсь, ті люди, які підтримують його, рано чи пізно приїдуть на діляночку та познайомляться зі мною особисто. Всім дякую за увагу. В нових епізодах.